Усім привіт! Ви на каналі dolliтературне, і сьогодні буде початок мого відпусткового влогу, бо я поїхала у Карпати, і в мене давно була така ідея взяти з собою «Тіні забутих предків» Коцюбинського і перечитати цей твір саме в Карпатах, аби проникнутися більше атмосферою, бо в школі я якось не дуже провідчувала цей твір, а також у цьому виданні від Віхоли є ще і новели, деякі я з них читала, деякі взагалі будуть для мене новими, тож запрошую вас зі мною у відпустку і до обговорення цієї книги. За сніданком ми почули, як офіціант розповідав про полонину, до якої йти недалечко, і ми вирішили теж туди піти. Він казав, що йти десь хвилин 40 годину. Звісно, ми йшли <laughs> набагато довше, і ми дійшли до полонини, там було прям дуже класно, гарно. Я взяла собі книгу, аби почитати на полонині, прямо на горі, і це було б, мені здавалося, класне відчуття, і так насправді і сталося. І потім, коли ми дійшли до полонини, побачили вказівник, що насправді там до вершини гори, найближча гора Синяк, теж начебто годину йти. І ми вирішили <laughs> піти вже і на гору, раз ми вже піднялися на полонину, але насправді до гори теж було зовсім не годину йти. Ну, можливо, якщо в тебе прям супер-супер ти спортсмен, можливо, і годину, але у нас так не трапилося. І причому на підйомі вже зверху до гори було величезне каміння, через яке треба було дертися. Тож це було не так просто, але дуже класне відчуття, коли ти піднявся на гору, там сів і зміг розгорнути цю книгу і почати читати. Я почала читати з передмови, і передмову, зараз я вам скажу, хто тут написав передмову, Олена Пелешенко. І тут немає спойлерів в передмові, ну тобто, напевно, частково вони є, але я так не сприймала їх прям як спойлери, бо я вже читала «Тіні забутих предків» у школі. І це було цікаво перед прочитанням саме для мене відкрити якісь сенси, як пишуть про цей твір. Хоча, можливо, якби я читала твір вперше, спочатку би краще читала його, а потім уже ось цю передмову. І коли я почала читати саму повість, і там ось ці діалектизми, описи гір, якихось традицій, обрядів, укладу сім'ї, загалом спілкування, і ти читаєш це на горі, це якесь особливе круте відчуття, я прям дуже втішилася, і хоч у мене <laughs> згоріло все обличчя на горі, я потім повернулася ввечері і дочитувала повість. Сама ця книга, Повість в ній займає... Скільки ж в ній займає лише повість «Тіні забутих предків», бо тут ще є інші новели. «Тіні забутих предків» починаються на 33-й сторінці і закінчуються вже на 123-й, тобто 90 сторінок. І вона так зверстана, що насправді читається дуже швидко. Самого тексту менше, ніж здається, що 90 сторінок. Але наскільки я по-інакшому прониклася цим твором, коли читала вже його реально в горах, в місці, де відбуваються ці події, не конкретно в цій локації, але я маю на увазі в цій атмосфері, і це зовсім інше відчуття. Коли я в школі перший раз читала той твір, я ще взагалі тоді жодного разу не була в горах і, напевно, не провідчувала так ось цей твір, ось цю історію. В школі вона якось сприймалась більше і через те, що часто в школі його порівнюють, типу, ось це українське Ромео і Джульєта, а це наче якесь знецінення, наче це щось уже вторинне. І ось коли ти читаєш уже в більш дорослому віці, в горах, на власний розсуд, обравши цей твір, це зовсім інакше відчуття. Якщо ви хотіли би його перечитати, то раджу взяти його з собою в Карпати. Дочитала я твір, саму повість «Тіні забутих предків», і до кінця враження в мене вже не змінилися. Ця атмосфера далі лишалася такою чарівною, і хоч твір такий сумний і щемкий, не знаю, він лишає по собі якісь дуже такі меланхолійні, позитивні емоції. І перейшла далі до новел Коцюбинського. І тут загалом в цьому виданні вміщено 4 новели. Це дебют «На острові», «Цвіт яблуні» і «В дорозі». І колись в шкільні роки я читала лише «Цвіт яблуні». Я пам'ятаю, що він мене прям дуже зачепив, бо це страшенно сумна історія. І тут, до речі, вказано, що це навіть не новела, а етюд, саме «Цвіт яблуні». І я почну тоді з першої під назвою «Дебют».
Почала я читати дебют, і наскільки по-іншому сприймається стиль письменника після «Тіней забутих предків», коли там багато діалектизмів. До речі, що я забула додати про «Тіні забутих предків». Деякі діалектизми винесені внизу в примітках з поясненням, що це за діалектизм і що він означає, а деякі пояснюються прямо в дужках посеред речення. І я насправді не пам'ятаю, це автор так і писав, тобто посеред речення було пояснення певного слова, чи це вже додали при редактурі? Ось це мені цікаво, можливо, хтось з вас пам'ятає, як ви читали в школі, напишіть в коментарях. І далі до новели «Дебют». Наскільки це інакше відчувається, коли це твір написаний класичною літературною мовою, можливо, зараз вона вже не така сучасна, але така класична, без діалектизмів, без ось цієї говірки місцевої, якось взагалі, наче читаєш іншого письменника. І поки історія така більш психологічна, хоча, ну, Коцюбинського називають майстром психологічної прози, у нас тут є молодий юнак, який їде в панський маєток, аби вчити сина цього пана, а донька, в пана є ще донька Анеля, вона доросла, 26 років їй, і от вона постійно така в чорному, схожа на черницю, якась постійно сумна, не спілкується з ним, і в нього наче починається така гра закохати її в себе, і він сам не розуміє, чи це для нього гра, чи він сам у неї вже закохується. І ось до чого призведе ця історія, читається прям так напружено. І дочитала я вже ту новелу «Дебют», не буду вам розповідати, до чого призвели всі ті події. Я думаю, вам могло би бути цікаво відкрити для себе Коцюбинського, якщо ви в школі читали лише «Тіні забутих предків». У нього новели взагалі якісь настільки чіпляють, і вони настільки психологічні, от про внутрішній світ героя, ти за нього прям переживаєш. І хоча історії невеличкі, але ти от встигаєш проникатися. Для мене це доволі рідко трапляється з малою прозою, бо я не встигаю захопитися тим, що відбувається з персонажами, і якось проникнутися їхніми почуттями. Але от у Коцюбинського вдається, Коцюбинському вдалося мене так захопити. І я читала вже і наступні новели «На острові», «Цвіт яблуні» і «В дорозі», і «Цвіт яблуні».
Напевно, все одно зачепив мене найбільше і найсильніше, і ось ті емоції, які я пам'ятала зі школи, вони повторилися. Це прям супер сумна історія, і от ти її читаєш і не можеш позбутися таких похмурих відчуттів і думок. І, напевно, говорити про сюжети його новел багато немає сенсу, тому що це коротенькі історії з несподіваним фіналом, як і притаманно новелам. Можливо, варто от розгорнути і починати відкривати для себе з найпершої сторінки, не знаючи, що ховається за назвою, наприклад, «На острові», і що це ж насправді за острів, і що там відбувається з персонажами. Тож я завершила для себе перечитування «Тіні забутих предків» і прочитала нові його новели, і одну теж перечитала, і дуже щаслива з цього. Я з задоволенням би купила собі ще збірку окремо новел Коцюбинського і прочитала би інші його новели, хотіла би перечитати «Інтермеццо», яке в школі мене прям дуже-дуже тоді зачепило. І я дуже рада, що мені вдалося здійснити свій задум і перечитати в горах Коцюбинського і розширити своє знайомство з ним. Я всім вам раджу вчинити так само.
Не треба тобі. Іди до мене, або давай я до тебе. Давай, раз.
І насправді мені ще лишилася післямова доволі величенька. Її, до речі, написав Віталій Гордієнко, ведучий ютуб-каналу «Загін кіноманів». І я поки що не читала цю післямову, але трохи в мене змішані відчуття від того, що саме він її написав, він не кінознавець, так, він оглядач фільмів, але не професійний дослідник кіно, можливо, мені так здається. Але цікаво, чому обрали саме його, можливо, аби збільшити популярність цього видання, яке він міг би просувати, враховуючи, що там його післямова, але все одно цікаво, що ж він там такого написав. Ну що, без пригод у мене знову <laughs> не обійшлося. Ходила в мотузковий парк, там вдарилася дуже рукою, і потім вже не могла нормально нікуди піти.
Та ще й дощ пішов. Ну, от я, до речі, встигла дочитати післямову Віталія Гордієнка. І насправді я лишилася під позитивним враженням від неї. Він багато пошукав інформації, дав багато деталей про самого режисера фільму, екранізації «Тіні забутих предків», про Параджанова, про оператора Юрія Іллєнка, загалом про людей, які працювали над екранізацією, і як взагалі сталося, що вірменин отримав можливість екранізувати такий, хотіла швидко підібрати слово і не змогла, такий традиційно український твір, саме сповнений багатьох шарів, пластів культури Заходу, оцієї гірської, гуцульської, як взагалі таке дозволили у Радянському Союзі, і чого очікували насправді від цієї екранізації, як вона творилася, як сварилися оператор з режисером, бо в них були різні погляди на те, як треба робити цю екранізацію, і загалом про гуцулів, які знімалися місцевих, які знімалися в екранізації, не маючи акторської освіти, як загалом Іван Миколайчук став виконавцем головної ролі, хоча мав бути московський класний актор, бо, звісно, московські актори ж набагато кращі, ніж українські. І як потім екранізацію не могли перекласти російською, бо просто втрачався весь сенс. І загалом цікава післямова, я дуже втішна, що я прочитала, якщо ви... Хоча я не дивилася сам фільм «Тіні забутих предків», лише частинами, повністю я його не бачила, хоча, звісно, <laughs> знаю, наскільки він вплинув на розвиток українського кінематографу та й загалом української культури. Це, напевно, підштовхує мене все-таки подивитися цю екранізацію. І якщо ви любите цей твір або дивилися екранізацію, то ця післямова, мені здається, може розкрити ширше полотно, кілька дати додаткових деталей, які доволі цікаві, як на мене. Тож на цьому я буду з вами прощатися. Дуже рада, що ви були зі мною в цьому влозі, відвідали зі мною Карпати і послухали мої думки про перечитування «Тіней забутих предків». Пишіть обов'язково в коментарях, чи читали ви цей твір, чи перечитували в дорослому віці. І загалом, як вам Коцюбинський. Буду рада з вами поспілкуватися і побачимося.